Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні я розповім вам про звірів, які живуть там, де завжди холодно, де лежить вічний сніг. Далеко на півночі, біля Північного Льодовитого океану, розташувалася місцевість Арктика. Там довга зима, холодне, коротке літо. Але і в таких умовах живуть дивні звірі. Давайте дізнаємося, які тварини населяють територію Арктики. Полярна лисиця, песець. Її хутро біле, густе. Завдяки такій шубці лисичка не мерзне. Білий ведмідь або полярний ведмідь – найбільший хижак у світі. Хутро в нього біле, а шкіра під хутром чорна. На узбережжі живуть моржі і тюлені. Моржі і тюлені ластоногі. Вони мають обтічну форму тіла, під шкірою товстий шар жиру, завдяки цьому вони не мерзнуть. Тюлені, моржі добре плавають, ловлять рибу, рачків і молюсків. На безкраїх снігових пустелях пасуться північні олені. У оленів великі роги, копита на ногах. Копитами і рогами олень розчищає сніг і кригу, шукає під ними їжу, мох і лишайники. На протилежному полюсі нашої планети, південному, теж дуже холодно. Цю місцевість називають Антарктидою або Антарктикою. Там живуть дивні птахи – пінгвіни. У пінгвінів маленькі крила, вони не літають, але дуже добре плавають, ловлять рибу. Їх тіло щільно вкрите пухом. Живуть пінгвіни великими зграями, так вони не мерзнуть. Морський котик вражає, він ластоногий, але за своїм зовнішнім виглядом і поведінкою морський котик нагадує собаку.
Морський леопард швидко плаває, глибоко пірнає, долає великі відстані. Найзагадковішою твариною Антарктики є кит. Кити живуть в глибоких холодних водах океану. Кити величезні, розумні тварини. Кити дихають повітрям, як і ми з вами. Щоб вдихнути повітря, кит виринає з води. А коли видихає повітря, з його дихала дірочок на спині б'є фонтан. Десь далеко у воді кит виховує своїх маленьких дітей. Ми з вами можемо назвати дітей кита китенятами. Вчені називають дітей кита телятами. Сьогодні ми з вами виконаємо аплікацію «Кит». Нам знадобляться лист паперу, кит, фломастери. Я буду використовувати фломастери фіолетового і чорного кольору, клей, серветка. Кита промазуємо клеєм з зворотнього боку. Добре промазуємо по всій поверхні. Гарно промазуємо хвостик. Ось так. Наклеюємо нашого кита на лист паперу посередині. Десь так. Тепер домалюємо зуби кита. У кита великі зуби, око і хвилі холодного океану. Чорним фломастером я намалюю око. Домальовую зуби. Ось так. Фонтанчик. І хвилі.
Ось такий милий кит в мене вийшов. Чекаю на ваші чудові роботи. Сьогодні я розповіла вам про тварин, які пристосувалися жити в умовах вічного холоду. На все добре, мої хороші. До побачення!